Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас вже 12-те чергове засідання історичного автоклубу, на якому ми будемо розглядати дуже цікаву тему, а саме, які ж найстаріші мотоцикли залишились на сьогоднішній день на території України. Ми дослідимо і приватні колекції, і колекції в різних музеях. В общем, розкажемо про все, що знаємо. Перед тим, як розпочнемо наше засідання, я хочу вшанувати пам'ять загиблого нашого колеги Володимира Мукана, який в кінці квітня загинув під Бахмутом. Він захищав Україну, захищав наш спокій, дав нам змогу провести ці дослідження і провести це засідання. Ми завжди будемо пам'ятати Володимира і згадувати його найкращими словами. В цьому дослідженні ми хочемо розглянути, які ж найстаріші мотоцикли взагалі залишились на території України. І перед тим, як ми дійдемо до експонатів, які є на сьогоднішній день, я кратко нагадаю, що взагалі найперший мотоцикл на території України з'явився в Одесі у 1895 році. Це був німецький мотоцикл Hildebrand und Wolfmuller. Чому я так впевнено кажу, що це був перший мотоцикл? Бо це взагалі був перший серійний мотоцикл у світі. Тобто все, що існувало до цього, це були якісь експериментальні одиничні екземпляри, які там створювали Даймлер і інші винахідники, але вони не були серійними, а саме Hildebrand und Wolfmuller у 1894 році отримали перший патент під назвою Моторрад, тобто мотоцикл, і почали серійне виробництво і продаж для користувачів мотоциклів. І саме оцей мотоцикл був в Одесі, і крім того, він був ще й на початку 80-х років. От, наприклад, є фотографія 1981 року, де ми бачимо саме цей мотоцикл. Він був у колекції одесита Генріха Наміота, а придбав він його ще у вдови самого першого власника цього мотоцикла, який був майстром скрипалем. Крім того, в Одесі був іще й дуже цікавий мотоцикл Wanderer 3PS.
1912 року. Він був ще у 60-ті роки живий, і він знімався у фільмі про Сергія Уточкіна «В мертвій петлі». В деяких кадрах цього фільму ми можемо побачити цей мотоцикл. Але після зйомок цього фільму він десь зник, і його сліди загубилися в історії, і фактично зараз ми не знаємо, де цей мотоцикл. До речі, Hildebrand und Wolfmuller з Одеси зараз експонується в одному з європейських музеїв, і це саме оригінальний мотоцикл ще й з номером 14. Тому, якщо будете в якихось музеях і побачите Hildebrand und Wolfmuller з номером 14, знайте, що це саме перший мотоцикл на території України ви бачите перед собою. Але давайте розглянемо, а що ж залишилось зараз на сьогоднішній день з живого, які мотоцикли. Ну, щоб не путати багато різних моделей, то зрозуміло, що є багато дуже трофейних мотоциклів. Ми знімали окрему передачу про трофейні автівки, але було і дуже багато трофейних мотоциклів. Я би, створюючи цей перелік, почав з мотоциклів Л-300. Це мотоцикли, які були перші, ну, фактично, там виробництва у Радянському Союзі. Їх виробляли і на підприємстві «Червоний Октябрь», який далі ми знаємо по виробництву двигунів Д4, Д5 і так далі. Але свій час там виробляли і мотоцикли Л-300. І от на території України я знаю особисто мінімум 3 таких екземпляри. Це один із них знаходиться в музеї Прокоф'євих у місто Дніпро, інший є в колекції музею Мотор Січ у Запоріжжі. І крім того, є ще один такий мотоцикл у музеї Мотомир у місто Каменське. Є, крім того, ми ще бачили на одному з фестивалів Old Car Land мотоцикл під назвою Шток Кардан. Це дуже така рідкісна німецька марка, яка вироблялась у Берліні. І цей мотоцикл 1929 року. Він ще дійсно потребує реставрації, але, ну, такий екземпляр є. Крім того, якщо завітаєте у музей Мотомір у місто Кам'янське, там є доволі така цікава експозиція французьких мотоциклів, Motobecane, Мотокомфорт і так далі. І вони десь приблизно всі 20-х років, тобто 25-го, 23-го і інших років виробництва, і були привезені з різних колекцій вже з Європи в наш час. Тобто це трохи не місцеві мотоцикли.
Крім того, в музеї «Мотомир» у місті Кам'янське є дуже цікава колекція мотоциклів BMW. Фактично, це сама найкраща колекція мотоциклів, яка зберігається на території України саме цього бренду. І у цьому переліку є й дуже старовинні мотоцикли BMW, навіть там початку 30-х і кінця 20-х років. Але, в принципі, ми знаємо іще про дуже цікаві деякі експонати, про які нам розкаже Володимир Винник.
Ну, по-перше, Hildebrand und Wolfmuller, той, що знаходиться в Брюсселі в музеї, це не один мотоцикл з колекції В'ячеслава Майорова з Одеси. У нього ще є ОД 28-го року. У нього ще є найбільший, найцікавіший мотоцикл в світі Бьомерланд. Дещо в Одесі, дещо в Брюсселі, в музеї, але приналежність всіх мотоциклів одеська. Людина живе просто на два міста, на Одесу і Брюссель. Ну, це деталі. А про цікаві моделі, ну що можна сказати, дуже багато всього є, машини, мотоцикли, не автомобілі, багато хто привозить і залишає без документів. В тому ж музеї Мотор Січі дуже цікавий Harley-Davidson 30-го року. Я знаю принаймні ще один Вандерер П3, який був в колекції мотозавода, був подарований одним київським колекціонером, потім він переїхав в колекцію в Краматорськ, стояв у Ігоря Жемова в кабінеті. Чому знову ж Вандерер? Їх було в імперії дуже багато, адже вони використовувались на дальніх дистанціях в імперській пошті. Можливо, хтось з вас десь щось таке бачив, так що лайкніть нам і сповістіть, буде цікаво. Дуже цікавий мотоцикл часів Першої світової війни «Хамбер» британський, 350-кубовий. Зараз знаходиться у Львові в одній приватній колекції. Був куплений в Дніпрі, зараз йому належить спочатку комплектація, потім реставрація. Теж дуже цікавий предмет. Є цікаві мотоцикли в Києві, я принаймні знаю ще два Л-300, які, ну, виставляти ще зарано, але час комплектувати і реставрувати. Як то кажуть, в гаражах київського ретро-клубу, аби дійшли руки.
Леонід Дмитрич пам'ятає ще той самий музей Київського мотозаводу і зараз нам розкаже, якого вже не існує. Але Леонід Дмитрич, ну, по-перше, фотографував цей музей, а по-друге, він там був з самого початку.
Так вже склалося, що справді наприкінці 50-х років я пішов працювати на Київський мотоциклетний завод. Ну, це підприємство було дуже цікаве, бо під час війни там німці щось питалися, ну, спробували збирати якісь автомобілі, нічого в них не виходило. Потім, як прийшли наші до Києва, там почали ремонтувати танки, і один час він називався танкоремонтний завод. А потім, значить, війна скінчилася, треба було щось думати, як далі завантажити виробничі площі. Ну і вирішили робити мотоцикл. Що, звичайно, в музеї були дослідні зразки київські, але ж були і трофеї. Були трофеї, отой БМВ був Р-75, і були ще ДКВ і інші, цілий ряд. Ну, німецькі всі мотоцикли були трофейні. На жаль, після того, як почав занепадати завод, кудись це все подівалося. От, я думав, що може десь воно щось впливе, от, може вже спливало, от Володя розкаже. Але музейчик був невеликий, але дуже цікавий. І все ж таки, як на мене, то він був цікавий не стільки трофеями, ну, врешті, а тим, що там була ціла низка мотоциклів дослідних, зроблених на Київському мотозаводі. Бо я тоді працював, і я у багатотиражцій заводській тоді співпрацював. І я знаю, я був в курсі діла, що дуже багато робили дослідних різних моделей, і кросових, і з коляскою, і без, і гоночних, чого тільки там не було, і двигуни були непогані. І все це з різних причин, як правило, не досить фінансування було, не дуже то балували нас, російське начальство не дуже балувало Україну, і фінансувався завод погано, і дослідні зразки так і не побачили серії.
Хочу додати про долю музею КМЗ. В кінці навіть 80-х років, коли я там часто бував, що я там бачив? Так, експериментальні київські мотоцикли, серійні київські мотоцикли, ювілейні київські мотоцикли, а ще ті зразки, які приходили для дослідження і копіювання Заходу, і два старих мотоцикли, які були подаровані. Вандерер, який я згадував, в ідеальному стані, і BMW R75 Сахара, військовий, теж в дуже хорошому стані. Коли почалася всесвітня делюга, коли почали дерибанити, що можна і не можна, першим продали R75. Потім колекцію викупили спеціалісти Краматорської реставраційної фабрики «Самоход». Колекція відійшла в Краматорськ, але знову ж таки біда. Коли розбігаються очі, хочеться відреставрувати все, а життя не вистачає. Руки, як я кажу, не дійшли. Але було цікаве продовження. Один ризький колекціонер Написав чудову книгу про ескортні мотоцикли. А таємниця всіх радянських ескортних мотоциклів те, що вони ніяких інших заводів, тільки київського. І всі архіви після всього потрапили до Риги. І книга вийшла дуже гарна, дуже ґрунтовна і відповідає на всі питання з багатьма цікавими фотографіями. Дуже раджу.
Теж хочу трошки додати, хоча мотоциклетна тематика це не моя, але тут мої колеги згадували, що у декількох західних музеях мотоциклетна техніка з України. Ще хочу додати, що не тільки техніка. Я хочу додати, що у декількох колекціях приватних на Заході є мотоцикли, які бережно відреставровані були українськими майстрами, і українські майстри дуже цінуються у всьому світі.
До речі, хочу додати, що є інформація про те, що у місті Харків є також декілька екземплярів дуже ранніх мотоциклів Harley-Davidson і Indian, які ще, скажімо так, до 20-х років приблизно, які використовувалися в імперській ще армії, бо тоді їх дуже багато закупали, але вони ще не відреставровані. Крім того, раз уж ми почали згадувати наших виробників, то слід сказати, що найперший мотозавод, який з'явився на території України, це був Харківський автозборочний завод ХСЗ, який виробляв у 1931 році мотоцикли ХМЗ 1М. Він їх виготовив небагато, приблизно 300 екземплярів. І один з таких екземплярів був на території України ще нещодавно, там на початку 2000-х, але, на жаль, він був проданий до Росії, і зараз саме в Росії є єдиний екземпляр нашого ХМЗ. Я ще хочу згадати, що один з найкращих старовинних мотоциклів, який мені доводилось побачити, це був Harley-Davidson у Київському музеї Harley-Davidson. Це модель 1912 року. Вона не місцевого походження, була придбана там за кордоном вже в наш час колекціонером і привезена сюди, але він просто в ідеальному стані. Ви можете от побачити зараз на кадрах цю модель. І, до речі, дуже всім рекомендую цей музей. Там зібрана, ну, на мій погляд, дуже цікава колекція і типових Harley-Davidson, і особливо, що там зібрані нетипові Harley-Davidson, тобто ті, які ви ніколи б і не подумали, що Harley-Davidson виробляв Там мопеди або малокубові мотоцикли, або, наприклад, репліку, ну не репліку, а, скажімо, копію того ж самого ДКВ РТ-125. Там все це є, все це можна побачити. Ми вже майже були готові винести фінальний вердикт і назвати найстарішим мотоциклом на території України Harley-Davidson 1912 року, але я поїхав в музей «Мотомир» у Кам'янське і побачив там абсолютно новий екземпляр, який з'явився у Олександра Фролова. Перед нами мотовелосипед 1893 року, який ще має навіть не бензиновий, не керосиновий двигун, а ацетиленовий або карбідний. Цей мотовелосипед зберігався в музеї у Будапешті, але музей розпродавав свою колекцію, і Олександр придбав його в кінці 2022 року. І ви тільки представте, які у нас люди, як вони вірять в нашу перемогу і в наше майбутнє. Він придбав цей мотовелосипед у Німеччині і привіз його до рідного Кам'янського, щоб такий артефакт тепер зберігався на території України. Як ми бачимо, він має ще металеву велосипедну раму угорського виробництва, але сам двигун тут шведський, і це доволі такий рідкісний двигун, карбідний, дуже вибухонебезпечний, тому, мабуть, на ньому майже ніколи не їздили, і він зберігся в такому майже первозданному виді. Він має ще дерев'яні колеса, які мають просто прорезинений корд, і фактично і все. Не виключаємо, що це може бути якась уже така репліка, бо експертів по мототехніці 1893 року у нас не так багато, але все ж таки маємо надію, що це доволі оригінальний екземпляр, який, раз він зберігався у музеї, то він проходив таку експертизу. Ну от перед нами найстаріший екземпляр мототехніки, який вдалося розшукати і побачити нашому історичному автоклубу. І на цьому будемо ставити крапку, бо перевершити 1893 рік буде дуже важко. Таким чином, ми розглянули ті мотоцикли, які є зараз на території України і про які нам відомо. Можливо, це не всі мотоцикли, тому я прошу наших глядачів долучатися, писати коментарі. Можливо, ви знаєте якісь мотоцикли, про які не знаємо ми. Ми їх залюбки включимо до цього переліку. Тобто на сьогоднішній день цей перелік не закритий. Ми Будемо долучати і вивчати і інші мотоцикли, які зустрічаються. Крім того, я знаю, що є ще як мінімум там 2-3 мотоцикли, які ми не назвали, але про які у нас немає досить таких точних даних. Тому підписуйтесь на наш канал, будемо досліджувати цю тему далі. Але на сьогоднішній день цей перелік виглядає таким чином.